Доброго дня! Сьогодні поговоримо про ай ті-освіту у нашому ліцеї. У восьмих, дев'ятих е, класах це йде Python. Е, Python він є і за державною програмою, проте е, за державною програмою це є е, Tkinter, у нас це ж Flask. На відміну від Tkinter, Flask – це є максимально практичний інструмент, тому що це є веб-фреймворк. Тобто ми на Python будемо створювати веб-застосунок. Якщо розглянути веб-розробку, вона умовно можна її поділити на backend і frontend. Backend – це серверна частина, яку ми якраз в восьмому та дев'ятому класі ми будемо е, прописувати, саме використовуючи Python та мікрофреймворк Flask. Frontend – це є е, клієнтська частина, це те, що, по суті, ми бачимо безпосередньо у браузері, коли переглядаємо сайт, і про неї більш детально було розказано е, у тих, хто відвідував наш курс у сьомому класі, але е, частково ми про це також говоримо і у восьмому, тому навіть якщо ви не ходили у сьомому класі, це нічого страшного, ви абсолютно спокійно створите е, за умови успішної роботи під час е, курсу, успі-, е, в кінці другого семестру ви створите красивий сайт. Е, цього року створювали умовний показовий сайт гуртка. Діти ж, в свою чергу, створювали абсолютно свої проекти. Як взагалі відбувається програмування? І ще кілька слів. Сам Python – це одна з найпопулярніших мов програмування не тільки в Україні, а й у всьому світі. Це досить е, затребувана в даний час мова, високооплачувана. Але ще один аспект, е, який ми е, опрацьовуємо у восьмому-дев'ятому класі, це е, суто максимально проектна діяльність. Проектна діяльність, яка е, близька до роботи на проектах в ай ті-компаніях. Тобто ми намагаємося використовувати Kanban, ми намагаємося використовувати інші методології, які використовують в ай ті-компаніях під час роботи над проектами. Окрім того, нашу роботу можна порівняти із, насправді, роботою full-stack програміста, тому що ми працюємо не тільки над бекендом, серверною частиною, використовуючи Python і мікрофреймворк Flask, але ж ми також опрацьовуємо і е, наповнюємо саме і ще фронтендом. Е, тому, по суті, наша робота у восьмому-дев'ятому класі це є е, такий собі робота фулстеком, що є досить високооплачуваним спеціалістом. Тобто сам full-stack спеціаліст є досить високооплачуваним.
Розглянемо, як же відбувається робота. Тобто ми прописуємо код, ми використовуємо навчальне середовище для програмування Тоні, воно максимально не відволікає дітей своїм інтерфейсом і далі функціоналом від конкретного вивчення саме мови програмування. Ось приклад написаного коду, не надто багато, і вже можемо запустити і подивитися, що ж він дає нам. Як я вже казав, ми створюємо веб-застосунок, тому в даний момент йде імітація роботи з веб-сервера. Ми переходимо по певній адресі веб-сервера. В кінці кожен учасник, він опубліковує свій сайт за допомогою веб-платформи Python Anywhere. За рахунок цього їхній веб-застосунок стає публічно доступний в інтернеті. Ось таким чином це є. Він не наповнюється, ми більше працювали саме над функціоналом, і це, ще раз кажу, це демонстраційна робота, яку ми виконували під час наших занять, тому по наповненню тут треба ще попрацювати, але по функціоналу тут усе маємо робоче. Маємо зверху невеличке меню, невеличкий опис, що саме має бути на цих веб-сторінках. Далі є можливість зареєструватися на сам гурток. У нас відкривається форма, ми можемо її заповнити. От е, зараз ми заповнимо якимись певними даними. І натиснемо «Зберегти». Після того нам відкриває список вже зареєстрованих учасників. Тобто, коли ви зареєструвалися, можете побачити, з ким саме ви будете у групі працювати на цьому гуртку. Можемо бачити, що останній сьомий – це те, що ми щойно зареєстрували його. Можемо переглядати інформацію інших учасників, чи перейти і просто в список учасників, побачити список, який ми, ну, тобто учасники, якого ми безпосередньо додали. В подальшому ми можемо а, редагувати цю інформацію, тобто можемо змінити ім'я, Тут використовується база даних, тому інформацію можна як відредагувати, так і видалити в подальшому. Наприклад, можемо видалити учасника. Чи справді ми хочемо видалити, у нас є попередження, що це безповоротна дія. Натискаємо ОК і бачимо, що тепер немає нашого учасника. Тобто, якщо розглянути загалом, то це є повністю повноцінний сайт. І хочу уточнити, що він повністю з нуля був сформований на наших заняттях. Повний весь функціонал, який відбувається на цьому сайті, він є реалізований за допомогою ось цього коду. Усі е, сторінки, які формуються, які ми бачимо, вони є ось тут і формуються з допомогою саме оцих сторінок. Тому, якщо ваша дитина цікавиться програмуванням, якщо їй цікава веб-розробка, е, якщо їй хочеться створити власний сайт з нуля власноруч, запрошуємо на навчання в цей рік. Тому поспішайте встигнути на таку хорошу можливість.